Сьогодні вшановуємо жіноцтво, найпрекраснішу половину людства – маму, дружину, кохану, сестричку, донечку, бабусю. З віршованих рядків про весну, яка пробуджує все навколо, яка дарує гарне березневе свято, розпочали зустріч у будинку культури села Бесідка. Привітала односельців зі святом сільський голова Тетяна Попович.
Жіночого вам щастя, здоров'я, щоб ви дійсно кожна раділи своїми дітками, внуками, і щоб їм всім давав Бог здоров'я, щоб вони були здорові і щоб було мирне небо. Здоров'я, щастя, успіхів вам і щоб ви всі були по-жіночому щасливі. Святом вас!
Линули вітання від голови С В Г Роксолана Миколи Нечая, адміністрації товариства «Інтерагросервіс».
Синього мирного неба, весняної краси побажати вічної молодості, лебединої вірності, кавказького довголіття, успіхів, удачі у вашій нелегкій праці, щоб свято це ви відсвяткували і дочекали на слідуюче. Хай вам щастить!
У цей святковий сонячний день я особисто і колектив С В Г «Роксолана» вітаю вас усіх із вашим святом, святом восьмого березня. Одне у Бога прошу, дай вам здоров'я, перш за все, щастя і наснаги. Бо аби не було вас, то і не було б нас. Тому вам велике-велике спасибі, що ви дбаєте про нас, а ми дбаємо про вас. З праздником будьте здорові, віка здоров'я і благополуччя вам усім.
Квіти і найщиріші побажання від голови селянсько-фермерського господарства «Серпанок» Миколи Пахаловича.
Любі мої, святом вас весни, здоров'я вам, щастя, благополуччя, порозуміння. І ви знаєте, щоб кожен день Бог приносив радість усім нам, щоб ми жили краще, щоб кінчилися всі ці негаразди, і щоб у нашому, не тільки в нашому селі, а в нашій країні був мир, злагода і благополуччя. Хай вас Бог береже і від мене, і від всього господарства ці квіти дітки рознесуть вам в честь свята, хай вам все буде добре.
Гарного настрою і святковості додавали художні виступи, пісні, гуморески, інсценівки, мініатюри, посвяти. Було й відео. Це святковий сюрприз, який підготували заздалегідь. Вітання з восьмим березня від чоловіків села.
Днем восьмого березня, віка здоров'я, благополуччя, щоб такі симпатичні були завжди.
Восьмим березням!
Я не заплачу за тобою знов. Прощавай, прощавай, люби, люби, двічі в одну річку не війдеш, не благай.
Мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є. Наша пам'ять збереже любов, що у нас була. Вибач, зрозумій, я розлюбила.
Про свято восьмого березня у бесідці у деталях дивіться у четвер, десятого березня. Початок о дев'ятнадцятій п'ятнадцять.